Ми купили будинок в Німеччині, і це разбор дебільних коментарів. Почнемо. Є прекрасний у нас коментарі. Вам не могли дати кредит, ви не є громадянинами країни, не кажіть дурниць. Ой, знаєте, як то кажуть, багато ума не треба для того, щоб е, наклацати сообщення, а ум треба для того, щоб хоча б прогуглити е, якусь определенну інформацію перед тим, як його писати. Я це зроблю е, для цієї панночки. У Німеччині купити будинок може будь-яка людина, включаючи іноземців, незалежно від їхнього громадянства. Німецьке законодавство не передбачає обмежень для купівлі-продажу нерухомості іноземцям, в тому числі й громадянинам країни, що не входять до Євросоюзу. Як громадянини України, так і будь-яка інша людина з іншої країни може придбати будинок в Німеччині. Німецькі банки надають іпотечні кредити як громадянам Німеччини, так і іноземцям, хоча відсоткові ставки для іноземців можуть бути трохи вищими. Для купівлі будинку іноземців знадобляться паспорт, доказ фінансових можливостей, офіційний трудовий договір або інші документи, що підтверджують стабільний дохід. Шановна, я зробила це для вас, якщо вам було тяжко це зробити. Думаю, питання вичерпані. Далі. Далі у нас є Лариса е, Хофман. Приветствуем э, нашу героиню сегодняшнего сериала. Я даже постараюсь озвучить ее голосом. И кто вам дал кредит по двадцать четвёртому параграфу? Беженцы, безработные. Ларисочка, моя хороша. Ми працюємо в Німеччині, як тільки ще сюди приїхали. Перший, саме перший раз, коли ми сюди приїхали, це було ще в двадцять першому році, в листопаді місяці чи в жовтні. Я не пам'ятаю. Так що не переживай, ми працюємо. Ми працюємо. Ти віддихаєш, як видно, е, десь. Явно ж ти така сама біженка, як і ми, е, скитаєшся десь по світу, но Бог тобі суддя. Так. О, і ось напослідочок в цій часті в нас буде Людочка. А, Приветствуємо Людочку. Скоро всі будете тікати в Україну. Е, Людочка, навірно, перед тим, як писати е, цей коментар, забула, що її десь тягає по світу хтось, може й не один. І що так само, якщо ми будемо тікати в Україну, то вона десь близенько буде біля нас. На її сторінки ми можемо її привітати з тисячами підписниками і сказати: Людочка, перед тим, як щось писати людям і ставати ізвісною, е, подумайте головою. Всім добра! Якщо вам понравився такий мій випуск, нажимайте всі ці чотири кнопочки, не знаю, де вони там відзеркаляться. Ждемо другу часть. Обняла!